Привіт-привіт! Малята, ми продовжимо з вами вивчати звуки і букви української абетки. Ти вже знаєш, що букви ти можеш прочитати і написати, але звук ми не бачимо, ми його вимовляємо та чуємо. Відгадавши загадку, ви дізнаєтесь, з яким звуком ми сьогодні будемо знайомитися. Що повітря очищає, вдень від спеки захищає, ще й від вітру в час негоди та є частиною природи. Так, це дерево. Послухай, як я промовляю це слово, та спробуй назвати перший звук в слові дерево. Перший звук Д. Давайте разом зі мною. Д. Д. Як ви вважаєте, він голосний чи приголосний? Так, приголосний, бо ми його не можемо проспівати, а вимовляємо коротко. Д. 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 Чому ми не можемо співати приголосні звуки? Бо нам щось заважає. Губи, зуби та навіть язичок. Тому ми його будемо позначати ось такою рисочкою. Пограємо в гру. Вам потрібно плеснути в долоньки, якщо почуєте в слові звук Д. Будьте уважні. Дерево, корова, дорога, вода, вуса, диван. У яких словах ви почули звук Д? Так, це дерево, дорога, вода, диван. Молодці! А зараз давайте в гру пограємо з вашими уважними вушками. Слухайте уважно та повторюйте за мною. Да, до, ду. Ди, ду, да.
Да, до, ду. Ду, ди, да, до. Молодці! Звук Д ми дуже часто чуємо в словах. Послухай. Дерево, дощ, дельфін, диня. Повторіть ці слова самостійно. Але звук Д може бути не лише на початку слова, а ще всередині або в кінці. Пограємо в гру. Я буду називати слова, а ви уважно слухайте та скажіть, де заховався звук Д. На початку, всередині чи в кінці слова. Починаємо грати. Душ. Де заховався звук Д? Так, на початку слова. Будинок. А тепер де? Так, всередині слова. Мед. А тепер де звук Д? Звісно, в кінці слова. Чудово! А щоб запам'ятати звук Д, викладіть його з паличок або з камінців. Ми скоро зустрінемося, щоб вивчати разом нові букви та звуки. А поки що пиши букву Д, вимовляй звук Д та пригадуй слова зі звуком Д. Бувайте, дітки!